Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
У нас тут як збори випускників, по суті, зібрання випускників проекту. Хоча це був один з перших випусків. Ми робили його двадцять першого лютого. Я спеціально подивилася на дату, коли ми зробили цей запис, присвячений страху війни. Зробили ми його. Ви мене прекрасно всі заспокоїли, бо ви дуже оптимістичні. І от, в результаті, проходить кілька днів, і настає те, чого ми всі так боялися. Ми прожили сто шістдесят п'ять, так, діб повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь. Коли цей випуск вийде в ефір, то знову ж таки буде ще більше.
Ну, а можливо, закінчиться. Треба думати оптимістично. Можливо, на той час, коли вийде випуск, то вже все буде благополучно закінчено.
Який все ніяк не може вийти, і йому теж заважає повномасштабне вторгнення вийти в ефір. У нас були значно мирніші теми. Оцю ми взяли таку, тому що вона була тоді у всіх на слуху, звичайно, і виявляється недаремно. Давайте якось трошки порефлексуємо з приводу того, що в нас наразі змінилося, страх залишився.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Квітнева Оксана. В цьому проєкті ми намагаємося розібратися з найбільшими страхами, які зараз опановують суспільством. А один з найбільших страхів, направду, то є страх війни. Згідно опитувань в усій Європі. Наразі він вийшов на перше місце. В Україні війна йде вже восьмий рік. Але, як показує практика, регіональний настрій там, де вже зазнали захоплення територій, на звільнених територіях, зовсім інший. Вони вже так не панікують. На Заході люди, усвідомлюючи, що наші співвітчизники гинуть там на Сході, все одно панікують через те, що війна прийде до їхнього дому. В зв'язку з цим і говоримо сьогодні про страх війни. Один з найбільших, напевне, страхів у суспільстві. Я пропоную вам представитися.
Мене звати Іванка, Іванна Сірко, я працюю актрисою у Франківському драмтеатрі.
Я Володимир Мицько, психолог, психотерапевт, займаюся фобіями, страхами і порушеннями, які пов'язані з поведінкою в дорослих і дітей.
Ми мали нещодавно опитування, здійснене на вулицях нашого міста. Насправді достатньо коротеньке.
Голос вулиці.
Щоб не бути диванним політологом, не будемо краще нагнітати собі обстановку, все ж таки, все ж таки будемо надіятися, що, можливо, Бог відверне цю всю річ. В паніці нічого доброго не буде, в принципі, краще за все є більше десь подумати про, про щось, що більше є момент, в той момент актуальне зараз.
У мене двоє маленьких дітей. Я настрою себе просто на позитив.
Позитив допомагає якось легше жити, так. І також надія на, на Бога, на Боже милосердя.
Віримо, що буде все добре, що не буде ніякого наступу на нас.
Голос вулиці.
Наші люди найбільше покладаються на віру і на Бога. Ну, напевно, такі особливості саме нашого регіону і населення в ньому.
Я стараюся зберігати холодний розум е- і тверезо мислити. Ну, те, що я м- віруюча людина, і все одно десь в мене є надійне плече, я вірю в це. Це мені допомагає теж внутрішньо заспокоїтись, напевно. Мені так спокійніше, в цьому я шукаю спокій.
Нещодавно драмтеатр провів навчання під назвою «Не панікуй, готуйся». Вас навчали не лише там якихось навичок виживання, ну тобто і надання якоїсь допомоги, але й стріляти.
Немає навіть внутрішнього вагання до цього, що тобі це потрібно. В першу чергу я роблю це для себе. Я спокійна тоді, що я проходила це навчання, що я маю усвідомлення хоча б, як це можна робити. Тоді, насправді, там було так холодно, ми замерзли, і я ще е, чогось думала, що це вже весняне повітря оце зрадливе, ти можеш вдягатися легко, ти там будеш рухатись. І я просто так змерзла за той час і думаю, е, ну, в мене зразу спрацювала думка, аж люди мерзнуть вісім років там. Це такі умови, це, ну, це страшно, тому що там бах-бах кожної хвилини, ти не маєш як спілкуватися, тому що воно завжди стріляє. І я просто подумала, це все одно ми робили в спокої, а як там воїни? Тобто це, це таке малесеньке навчання і зразу внутрішнє усвідомлення, що не все так просто і не все так легко, як тобі здається на перший... Ну, ясно, що не легко, але як на перший погляд ти не можеш оцінити це настільки.
А взагалі актори, ну в тому числі і чоловіки, достатньо емоційні люди, які раціо, напевно, не так часто послуговуються, як емоціями. А які настрої серед колег?
За цей тиждень ми більше про це говоримо насправді. Хлопці активно почали закуповувати собі рації. Ясно, що якщо нам прийдеться, ми будемо і воювати, і стріляти, і це навіть не обговорюється мені, тому що всі знають, що так буде, що всі встануть і підуть, і візьмуть, бо інакшого виходу нема. І тут за цей тиждень наша така розмова, а ви читали там про воєнну валізу? А ви дивились там це? А, а ви знаєте, де вас, де вас сховище в місті? І ми такі, а ну так, це ми читали, це ми вже робили, це ми про це чули.
Я чую тільки про це люди говорять. От ти просто проходиш повз них, групи людей чи двоє людей між собою говорять тільки про це. Це просто в голові не вкладається, що настільки заволоділо. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися на картинку, ну мирна ж картинка, так? Люди займаються своїми справами, працюють, ходять на роботу. Так, якщо подивитися і не прислухатися, то здається, що життя йде своїм ходом.
Ми маємо здатність і потребу в комунікації. Те, що ми постійно говоримо, румінуємо, маємо обговорення і маємо потребу поділитися з цим, це є дуже окей, тому що таким чином ми трішечки знижуємо тривогу, яка є. Сам наш мозок на одну третю, інколи говорять, що на сорок відсотків він є соціальним. Тобто сорок відсотків Будови мозку, вона, воно спрямоване на соціальні контакти. Там є мова, стосунки і все решта, та, які, яке нас об'єднує. Тобто ми соціальні мурашки, тому коли виникають які-небудь ситуації небезпеки, нам потрібно обговорювати один з одним. Таким чином ми стишуємося і даємо раду тривозі. Якщо ми говоримо про українців, то ми маємо розуміти, що ми подолали декілька етапів паніки. Перший етап паніки ми подолали тоді, коли ми зробили вибір. Ми у дві тисячі чотирнадцятому році зробили добрий вибір. Ви йдете в лісі і на вас нападає вовк, у нас завжди є три варіанти. Що робити? Ми можемо або втікати, ми можемо або оборонятися, нападати на нього, або притворятися мертвим. Вся нація зробила один і той самий вибір. Можливо, є люди, які не вибирають саме це, але загалом нація обрала шлях оборони. Тобто ми вже подолали першу сходинку роботи з тривогою. Так, у нас є інші етапи роботи з тривогою, інші етапи занепокоєння, що може трапитися, і ми долаємо зараз успішно їх. Наступний етап, коли ми говоримо, що робити, знаєте, ми кажемо «дійте». Та? І ми чули, як ви гарно дієте. Та? Ви робили одне, друге, третє. Люди діють. Та? Люди не просто обговорюють на певному етапі, а вони починають діяти. І ця дія теж знімає тривогу. Тобто, насправді, те, що зараз відбувається, це може лякати людину, яка спостерігає за цим. Але людина, яка всередині цього, так як, знаєте, як європейці дивляться на нас і кажуть, що ж ви тут робите, та? А ми кажемо, але в нас все окей. Подивіться, ми зробили вибір нападати, оборонятися. Друге, ми зробили, ми багато зробили кроків, щоб це було можливо. Тому, коли ви запитуєте, чи є в нас така велика паніка, та, і яка в нас тривога всередині, ми кажемо так, ми трішки переживаємо, ми навіть непокоїмося. Але ця тривога не така, як, яка би зашкалювала. Як би там не було, але українці зробили уже не, не тільки одну, а три сходинки вперед в опануванні тривоги і паніки. І це робить нам е, велику честь, це робить нас е, великою нацією, насправді. Бо на таке згуртування і на долання таким чином е, панічних настроїв і атак е, готові тільки великі нації. Я не можу говорити, що є паніка, тому що я її не бачу. Можемо говорити про абсолютно клінічний аспект даної проблеми. За останніх п'ятнадцять років тривожні розлади стали порушенням, клініч, клінічна діагностика тривожних розладів стала порушенням номер два в Європі і у світі. На першому місці депресія, яка, якою хворіють близько півтора мільйони людей кожного року. На другому місці тривожні розлади, які зараз мають в Європі близько чотирьохсот, е, точно не скажу, з чимось тисяч людей хворіють на тривожні розлади.
І ми маємо розуміти, що ця тенденція, вона є до зростання, вона тяжіє до зростання. Але ми маємо розуміти, що крайнім формам паніки піддаються люди не ті, які підпадають під, тепер під вплив того, що зараз буде війна, а які мають схильність до того.
П'ять чому нам у поміч.
Іванна, чому ти не боїшся війни?
Боятися того, чого я не бачила на свої очі, я не можу так сильно.
А чому ти боїшся? Бо є все ж таки окремий страх.
Бо я можу з нею <laughs> познайомитись зараз. Готую себе до того, щоб коли вона, коли я з нею зустрінуся, то я вже мала до неї там внутрішню зброю і свій внутрішній стержень, щоб я була до неї готова і вона не була для мене як страх.
Ну, тобто це страх змін.
Розумієш, для мене це навіть не більший страх змін е, якихось таких глобальних, це, напевно, більший страх е, за, за родичів, за близьких. Тобто я не буду хвилюва-, боятися за себе в той момент, я розумію, що я буду переживати за сина, я буду переживати за батьків, я буду переживати за всіх своїх близьких, тому що якщо я внутрішньо себе знаю, наскільки я готова до цього чи ні, то я не можу це сказати за них, як вони почнуть себе поводити в цій ситуації, чи як вони закриються в цей момент, чи ну, взагалі, що вони будуть робити, якщо раптом ми не будемо е, в той пік разом, наприклад. Розумієш, от тоді в мене буде страх за них.
Ти якось вирішуєш це питання? Можливо, ти розмовляєш зі своїм сином.
Так, звісно.
Кажуть, що діти найбільше переживають оці страхи, а, ну, бо вони бачать, що дорослі теж налякані.
Так, але я не можу сказати того, що він наляканий і він загублений в цьому, як то кажуть. У них в школі проводиться навчання, зараз це була така тиждень теми розмови, тому що після уроків у них сигнал тривоги, і вони їх вели в зем-, ну, в підвал, тобто в сховище. І перший раз, коли я це проводив, він прийшов, ти знаєш, мам, мені здається, ситуація стала трошки складнішою. Кажу, тобто, ну, у нас сьогодні було навчання. Кажу, так. Ми заходили в підвал, там, ну, щоб ми знали, як діяти. Кажу, і що ти можеш сказати? Ну, що, що? Ну, я тобі скажу, я все знаю, нема чого хвилюватись. Кажу, я можу бути спокійна, що ти будеш ховатися, ну, взагалі, що ти будеш діяти? Ти ще думаєш, що я буду діяти? Я буду робити те, що я можу. <laughs> Тобто він налаштований так само спокійно. Я з ним обговорюю це, тому що він слідкує за новинами, і за скільки років він його найбільший коментар, коли, коли вже вони нарешті заспокояться? Чому? Чому скільки років? У нього нема вирішення на це питання, чому скільки років? Що він хоче? Ми і так не дамо свою країну. Невже він це ще не зрозумів?
І це ж, по суті, дитина має стільки років, скільки війна йде, майже стільки ж.
Так, і, та, і для нього це просто, ну, може він спокійніше до цього ставиться, тому що він майже росте весь час в цьому.
Угу, угу. Ну так, його свідоме життя проходить у цьому полі.
Тобто він весь час, що війна, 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 вона весь час тут є. Просто єдине, що зараз його там дратує, тільки те, коли вони вже нарешті заспокояться.
Коли? Оце питання коли?
Угу.
Мені здається, це вже воно чек... ну, воно всіх просто в голову.
А чому ти не думаєш про втечу?
Як?
Такої думки навіть не виникає.
Ні, ви, я громадянинка своєї країни. Як я можу кудись тікати? Я, це, в мене навіть ніколи не з'являється ця думка. Я можу подумати, що, можливо, батьки і сина відправити в село, в затишшя якесь, але я ні.
Заховатися.
Ні, ніколи. Ховатися перед, перед страхом – це не в моїй психофізиці. Ви що? Ні, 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 ні.
Але ж це такий природній страх, самозбереження.
Інша ситуація. Ну як я можу ховатися від, від чого? Від того, що я можу бути комусь корисна? Від того, що я, е, моя совість мені не дозволить цього зробити. Я люблю країну, в якій я народилася. І, і коли їй погано, коли їй боляче, сховатися? Як так можна?
Ого, наскільки переважує свідомість.
Воно навіть не ставиться в порівняння. Мене ж коли болить, і мене, мене лікують, мені заліковують рани, мені коли погано, то я їду в село, і я там відпочиваю, тому що це моє, це мій куточок, де я маю спокій. А коли цей спокій руйнують, то як ти можеш ховатися і спокійно сидіти в, сидіти в затиші і дивитися, як руйнують все? Не знаю, моя свідомість не дозволяє цієї думки ховатися. Я не знаю, чи це правильно інколи, але мені здається, в цій ситуації, яка панує за скільки років в країні, ніхто з українців не має думати ховатися. Досить ховатися. Скільки можна вже це терпіти і ховатися? Коли ми будемо ховатися, ховатись, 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 то що ми здобудемо в своїх схованках? Страх? І все?
Але кажуть, що в критичних ситуаціях переважує все ж таки інстинкт.
Так, але в залежності, який інстинкт. Якщо ти хочеш йти довго, то йди разом з кимось. А якщо ти хочеш йти далеко, то, напевно, йди сам. І ми хочемо йти довго і далеко одночасно. І тому ми не боїмося, та, і ми маємо цей інстинкт, коли ти поряд з кимось. Це є еволюційне наше надбання. Це те, що об'єднує націю, знову ж таки. Знаєте, ми можемо порівнювати нашу націю з британською в цьому відношенні, коли вони об'єдналися і вони залишилися єдині на, на континенті, які могли боротися проти Гітлера. І вони вистояли. Вони вистояли і фантастично вистояли. Ніхто ж не знає, що великою мірою та британці перемогли через свою розвідку, через те, що вони створили перший комп'ютер і ділилися інформаційною розвідками, даними навіть з Радянським Союзом. І Радянський Союз раптом почав перемагати, знаєте, це така фантастика. І ми зараз можемо повернутися і розуміти, що от нація вистояла, і вона мала такий, такий нерв, бо вони були разом, знаєте, вони не були єдині. В, вони були разом, тому що їх було багато, і вони розуміли, усвідомлювали себе. І так само, якщо ми усвідомлюємо себе як українці, те, що тільки що говорила Іванна, та? Що таке, що таке усвідомити себе як українець? Так? Це, ну, знаєте, це ж не тільки символ, та? Це не тільки прапор, герб і, і це. Це та маленька батьківщина, куди ми приїжджаємо. Знаєте, це, наприклад, е, якщо ви забули, що таке Франківськ, підніміться на Вовчинецькі гори.
Або підніміться на ратушу, або походіть по вечірньому Франківську і подивіться один одному в очі. Знаєте, зовсім відкине думка, що вам робити на цій землі. Ви розумієте, що е, тут живемо ми, тут жили наші предки. Е, ми плекали і любили цю землю. Так було по-різному, але ми єдині в цьому відношенні. Е, і тепер щодо втечі. Та? Тепер та, у нас є інстинкти, які говорять, що тікай, але ми зробили вибір, <laughs> мені здається. Та? Ми зробили вибір. І, ну, я не знаю, як інші, але ми з Іванною погодили, що ми точно тікати вже не будемо. І тому, тому якщо в нас є такі сміливі жінки, ну, то нам, чоловікам, не лишається іншого виходу.
То у вас поради такі, щоб не боятися, потрібно спілкуватися і діяти.
Та, є і спілкування, і дія, знаєте, але можемо, можемо мати і інші. Іноді, знаєте, інформації буває забагато. Звісно, що коли ви приходите додому, так, і включаєте телебачення, та, а потім ще дочитуєте це в, в, в різних в, в інтернет-джерелах, так, а потім ще додивитеся декілька е, ваших любимих блогерів, які будуть говорити про те саме, так, снитися вам буде саме це. Психологи, психотерапевти говорять, що не майте багато інформації. Знаєте, для того, щоб дізнатися, що відбувається зараз у світі і що відбувається зараз у державі, вам достатньо п'ятнадцять хвилин познайомитися з інформацією. Тому що перенасичення інформації теж вам робить зле. Тобто дозуйте, дозуйте цю інформацію. Майте живе спілкування стосовно тих проблем, які є, які зараз вас оточують. Тим більше ви маєте, знаєте, кожен з нас живе в сім'ях, так, має друзів, та, може вдома має котиків, песиків, і, та, і хтось має любимих папужок, і це, це ж потрібно на це звертати увагу. Я не уявляю, як можна дивитися три-чотири години військові передачі та про війну і забути про свого рідного кота. Концентруємося на, на пересічних проблемах, так, обмежуємо ось цей інформаційний простір свій у плані, що відбувається, і спілкуємося на живі реальні проблеми. Так. Крім того, якщо дійсно є проблема, то ми готові її вирішувати. Пам'ятаємо, що людина може вирішувати в один момент одну проблему.
Про розваги. Кажуть, що жарти і розваги, ну, дехто вважає, не дуже доречні з приводу війни зараз, ну, в такий важкий час. Чи це дійсно так, чи потрібно розвантажувати і переключати?
Ну, по можливості ми повинні дійсно жити буденним життям, тому що нас оточує, ми постійно живемо в реальності. Так? Відбувається зараз те, що відбувається, але не щось інше. І вирішувати буденні проблеми – це є окей, нормально. І ми живемо, ми люди, ми повинні веселитися і, е, і жити наповну в тому, що відбувається в той момент зараз, тут і тепер. Е, жарти, розваги – це те, що робить нас сильнішими. Знаєте, ну, Є багато анекдотів, які стосуються того, як ми обігрували та жартували навіть у військові події та і так далі, наскільки сильні, мужні були наші козаки, так? Або вони завжди мали про що пожартувати та написати листа турецькому султану. Не забувайте, що у житті має бути місце радості, має бути місце щастя. Є багато подій, які ви можете святкувати. На сучасному етапі розвитку психотерапії, коли ми говоримо про фінальні етапи допомоги нашим клієнтам, пацієнтам, ми говоримо про те, що ми вчимо їх святкувати життя. Сучасна концепція психотерапевтична має обов'язково гарну вишеньку на торті. Ми вчимо наших пацієнтів святкувати життя. І я не просто так сказав про весну. Якщо би не весна, та, то можна би було багато ще об'єднати, та, що і літо не за горами, та, і ще події, і, е, і восьме березня, попри те, що як би до нього не ставились, все-таки ми залишаємо для себе це свято е, в, в, в багатьох варі-, варіаціях. Так? І є багато, в когось день народження, в когось е, хрестини, так? В когось події знакові. Не забувайте про ці події, святкуйте життя. Кожне життя, кожен, кожна мить життя, вона вартує того, щоб вона була відзначена. І... Тобто ми повинні вчитися святкувати життя і радіти, тому що це є частиною нас, це є частиною нормальної поведінки. Так? Е, зрештою, нехай за поребриком бачать, що нам тут не страшно.
Та я погоджуюся з думкою, що насправді е, розваги, там, жарти, ну, все одно всьому є свій час. Тобто є час жартувати, але якщо треба буде, то ми свідомо і без жартів приймемо те, що треба. Але я все ж таки людина оптимістична, <laughs> тому я люблю, коли навіть попри якісь, якісь колапси, що не відбувається, все одно дивитися на це трошки з гумором. Коли ти даєш трішки радості до цього всього сірого буденного дня, воно тоді стає світлішим. Тому, люди, веселіться, коли є час.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Страх залишився, правда ж?
Ну так. Він не, ну, він не залишає в такий час, він все одно присутній, можливо, просто не такий гострий, як на початках, скажімо так. Все одно внутрішнє е, заспокоєння якесь, воно зараз в мене вже присутнє, тому що на початках воно ще було таке гостріше. Зараз мені, ну, якось вчишся жити з цією реальністю, скажімо так.
Разом з тим побільшало людей, які бояться і звертаються до вас. Наскільки я в курсі, зараз усі психологи буквально на розхват. Це пов'язано В тому числі з війною.
Так, зараз, зараз так і є, знаєте, ми зараз, по суті, є другим фронтом, таким третім, можливо, можливо, і четвертим, знаєте, але який дуже важливий. І ми кажемо, що в нас є своя війна. І це є війна за психічне здоров'я нації і для того, щоб ми вийшли з цієї ситуації, з цієї жахливої ситуації з найменшими втратами. Тому дійсно психологи на розхват, так, і, власне, ми працюємо, власне, дуже інтенсивно.
А що змінилося в страху? Ну, тобто, ну, добре, він трохи слабший, він залишається. Можливо, якось змістилися акценти, чого ми зараз боїмося, тому що раніше взагалі не знали, чого чекати від цієї війни. Зараз уже достатньо багато часу минуло, і ми вже навіть щось прогнозуємо.
Наприклад, я не можу планувати, тому що з'являється момент, коли ти читаєш новини і тебе знову повертає в це. Тобто воно просто воно коливається. То воно є, то немає. Ну, можливо, спокій в тому, що, звісно, ми ж не знали, чого чекати. Зараз така реальність, що ми вже трішки це відчули, зрозуміли, як, знаєш, це як подивилися страху в очі, і ти вже знаєш його. Ну, ти вже познайомився, ти вже знаєш свої дії, менш-більш, як ти будеш діяти в цих обставинах, якщо щось, не дай Боже, знову таке повториться. Ти вже вивчив свою психофізику до цього. Але все одно страх з'являється в тому, ці тривоги нічні, ранні, обідні, все одно десь на початку десяти секунд, коли воно починає лунати, ти все одно є цей момент, як, як тоді, скажімо так. Потім ти вже знаходиш якісь сили, заспокоюєшся, розумієш, вже знаєш, що треба робити, скажімо так. Бо тоді, на початках, ти не знав, ти був в паніці того, куди, як, чому, що. А зараз, ну так, ось, маємо таку реальність. Вчиться робити щось добре в такій реальності. Отак.
Іванна активно волонтерить в драмтеатрі «Рух опору», «Рух допомоги», і вона стала однією з активісток цього руху.
Зараз ми трохи скинули темп цей, насправді, тому що в театрі була відпустка, і нам потрібно було в якийсь момент, ми зрозуміли, що потрібно відновити сили, тому що вони теж закінчуються. І для того, щоб ми не виходили в дуже злі до людей, скажімо так, спокійніше, то ми зрозуміли, що треба зробити таку маленьку паузу. У мене була відпустка, я відсторонилася від цього. Зараз я відпочила і кажу, що я можу повернутися в це. І стараюся знову надолужувати втрачене, скажімо так.
Але змінилося все, в тому числі і кількість потоків людей, які приходять.
Звісно. Коли воно весь час триває, ти про це не задумуєшся, ти не аналізуєш. Але коли в тебе з'являється цей час спокою, де ти можеш подумати, на початках у нас був такий план роботи, потім ми змінили тактику, потім у нас почало з'являтися більше людей, був момент, коли в нас було менше людей, потім у нас було охоплення півтори тисячі в день, у нас з'явилося багато більше там харчових наборів. Ми, ми знову вдавали багато більше сил, почали більше відправляти, потім знову у нас не було. То зараз ти вже усвідомиш, ну, насправді, що це така собі праця, і там по відношенню до людей, різні люди приходять з різними травмами. Просто дехто е, там
Надихається і дякує за цю допомогу, а дехто подає, що наче і ми в цьому винні. Звісно, кожного є якась вина, але не всіх на початках було прийнято дякувати за те, хоча б за ту малесеньку частинку, яка робиться. Ну, а зараз воно вже так переборює по-іншому. Але волонтерство – це такий досвід, як тримати себе в руках, <laughs> не зриватися на людях, потім розуміти, що відбувається з тобою. І загалом це, це класно, бо ти щось робиш. Хоча б, хоча б щось малесеньке, але робиш.
Коли я спостерігала за роботою вашого штабу, я зрозуміла, що це дуже класна штука, до якої хочеться приєднатися, тому що це якраз не дає, не дає можливості завантажувати себе зайвими думками і боятися.
Так.
Це, це рятує.
Насправді ти просто не думаєш про ті проблеми, які зараз є. Ти працюєш, бо з'являється момент, коли от немає роботи, і ти вже починаєш читати, накручувати, думати, ну, ну, тобто грузнути в цьому. А так, в тебе є робота, ти розумієш, що треба це зробити зараз, і все, немає, немає часу на дурні думки.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, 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 чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.